Книголюби, вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні ми будемо говорити детально про серіал і одну цікаву серію книг. Зовсім нещодавно, наприкінці січня, точніше 27 січня 2023 року, нарешті ми побачили екранізацію відомої серії книг британського письменника Джонатана Страуда, а зокрема серії про Локвуда та компанію. Це підліткове фентезі, яке складається з 5 частин. Наразі в Україні видано 4, і ось-ось незабаром ми очікуємо уже на видання п'ятої, завершальної книги циклу. Але перед цим ми вже змогли подивитися цю екранізацію, яку всі дуже довго очікували, за яку всі хвилювалися, тому що планка справді була високою. Я й сама очікувала чогось справді хорошого, якісного і дуже хвилювалася, адже це одна з моїх улюблених фентезійних серій. І взагалі я дуже люблю книги Страуда. Тому і справді були трішечки такі завищені очікування. Знаючи Netflix, я розумію, що могло бути по-всякому, і тому справді було за що переживати. Як ви вже зрозуміли, я вже переглянула цей серіал, і сьогодні буде огляд і на серіал, і на серію книг. Себто це буде така якась порівняльна характеристика, які моменти і де мені більше сподобалися, але все-таки ми будемо більше спиратись саме на серіал. І раптом, якщо ви ще не знаєте про цю серію книг, про Локвуда та компанію, то хочу відразу сказати, що виходили вони в видавництві А-ба-ба-га-ла-мага. Видавництво продовжує видавати серію, чекаємо справді на фінальну завершальну. І моя щира рекомендація перед тим, як іти дивитися серіал, завжди краще почитати перше джерело. І я до того, як уже йшла знайомитись з Локвудом, я вже знала, про що ця серія буде, знала всіх героїв, сюжетні лінії, і мені всього справді лишилось дочитати останню книгу. Тому, власне, ось вона виглядає ось так. В мене тут трішечки вона не по порядку, тому, скажімо так, корінець і картинка розпливаються, але я вставлю вам десь фото, щоб ви побачили, як це круто виглядає на поличках. І вона лише візуально неймовірна. Гаразд, книги облишимо, і я думаю, будемо переходити вже безпосередньо до обговорення. Але перед тим, як я розпочну розповідати про свої враження про цей серіал, закликаю вас поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Таким чином ви не будете пропускати всі мої наступні ролики. А тепер, я думаю, можемо розпочинати.
Взагалі, коли я сідаю дивитись якийсь серіал, я роблю це рідко насправді, тому що я більше по книгах, а не так по екранізаціях, то мені треба дивитись або відразу весь сезон, чи взагалі іноді весь серіал, тобто день за днем якось там приділяти якнайбільше часу, тому що просто моя увага розсіюється. І я розуміла, що Локвуд, він зовсім невеличкий, там всього, здається, 8 серій. Так, 8 серій. І це можна буквально глянути за один день, але я його розтягувала. І не знаю, чи зіграло мені це на користь, скажімо так, до вражень до цього серіалу, чи навпаки, якось трішечки мої враження були не такими яскравими. Отож, перший сезон серіалу «Локвуд і компанія» від Netflix, він охоплює події двох книг. Це «Сходи, що кричать», ось ця, і «Череп, що шепоче». З одного боку, це дуже класна ідея, тому що ми не будемо чекати дуже довго, як буде знімати серіал, себто там перший сезон за першою книгою, другий за другою і так далі, аж до 5. Це затягується діло на роки. І тут круто зробили, що об'єднали. Чи сюжетно постраждав серіал? То однозначно так. Деякі моменти були вирізані, деякі моменти, звісно ж, були змінені, але не буває ідеальних екранізацій, переважно, себто, які повторюють ідеально книги, всі сюжетні події, основні сюжетні елементи, основні сюжетні арки тут, звісно ж, були збережені, і це не може не радувати. І дуже круто, що зробили так у серіалі, що ось ця перша книга перетікає в другу так, що ти ніби й не помічаєш цього. Це відбувається дуже органічно, тому що кожна книга серії, коли ти читаєш, вона закінчується досить логічно і ти ніби й хочеш продовження, але ось сюжетна арка саме цієї книги є завершеною. Ти повноцінно дізнаєшся якусь конкретну історію. Так, вся серія має наскрізний ще сюжет. Ми бачимо там, як розвиваються персонажі, як ще там взагалі глобально про певні події. Але ось є в кожній частині якась справа, яка завжди завершується. І, як на мене, для книг це дуже важливо. Щодо серіалу, то мені сподобалось, в принципі, як вони це реалізували, що не було ось такої прогалини, не відчувалось, точніше, їй між частинами. Все плавно, все гармонійно, непогано, і справді не виникало враження, що тут якась така сюжетна яма. Ось, я думаю, я декілька слів скажу, про що, власне, ця серія, тому що я так починаю вже порівнювати.
Взагалі існує собі така агенція Lockwood, яку створив Ентоні Локвуд. Так, трохи так виглядає самозакохано, десь воно трішечки так воно і є. В цій агенції є лише Локвуд і його ще друг, помічник Джордж. Ця агенція займається тим, що вони борються з привидами, і все це через те, що в один не дуже прекрасний день країну охоплює проблема, так називають власне нашестя привидів, примар і всього цього потобічного, яке не дає спокійно жити людям. Як ви зрозуміли, ця проблема є небезпечною для людей, оскільки доторки привидів, вони є смертельними. І, власне, різноманітні агенції займаються тим, що вони борються з привидами, вони намагаються викорінювати їх там з будинків, знищувати джерела. Тобто ти знищиш джерело і все, в принципі, будинок там чистий чи там місцина, і люди можуть там спокійно мешкати, перебувати у темний період часу. Власне, є багато агенцій різних там більших, менших, і агенція Ентоні Локвуда, вона зовсім малесенька, яка складається з двох людей, але одного разу до них приходить дівчина на співбесіду, її звати Люсі, і, як ви зрозуміли, вона також потрапить до команди Локвуда. Так вони будуть розгадувати найрізноманітніші справи, вони будуть і небезпечними, і пригодницькими, і захопливими, ну і справді такими, за якими дуже хочеться спостерігати. Ось це тріо підлітків. Зауважу, що саме діти і підлітки, вони можуть бачити, відчувати, бачити там якісь ознаки примар привидів і всього потобічного, тому що дорослі вони вже, скажімо так, до цього всього нечутливі і сліпі. І ось ця підліткова агенція буде давати всім жару і буде намагатися вибратись, скажімо так, з низин, з невпізнаваності до чогось набагато кращого, до вищого, до рівня інших відомих агенцій. Попри те, що книги є підлітковими, вони дуже чудово підходять і для дорослих. Себто, я думаю, і серіал так само, неважливо, в принципі, ти там підліток чи вже дорослий, вони так само чудово цілісно сприймаються. Щодо атмосфери серіалу і книг, то зауважу, що от чомусь мені здається, що книги набагато моторошніші. Якось, хоч читаєш, ти розумієш, це все-таки більше, можливо, і сподобалось підліткам, але ти відчуваєш якусь таку дуже моторошну, химерну, таємничу атмосферу. Ти відчуваєш, що ось-ось там десь ходять ті привиди, точніше літають, чи там взагалі існують. В серіалі такого відчуття не виникало. Ну, можливо, і виникало, але зовсім не так часто. Попри те, що й були якісь такі моменти де було напруження, можна було відчувати страх, але в порівнянні з книгою цього було набагато менше. І виходить, що книги набагато більш атмосферніші. Я розумію, що ось цей пункт, в принципі, можна було чудово передати на екрані, тому що атмосферу відтворити, ну, якщо вдається це зробити, то ось, власне, від цього дуже багато залежить. Можна десь там в чомусь іншому, там в сюжеті трішечки там спростити чи ще щось, але якщо є дуже пророблена атмосфера, то якось і на екрані це сприймається зовсім по-іншому. Ось що мені не дуже сподобалося. Це трохи так відходячи від атмосфери, хочеться перейти до саундів, які були для мене в серіалі відстійними. Насамперед чому? Тому що ось ця вступна заставка, у мене тут вона представлена, але це лише шматочок, лише, скажімо так, картинка. Вона мені нагадувала заставку з битви екстрасенсів. Це настільки не виглядало якось моторошно, страшно, динамічно, пригодницько, а ніби якась дешева підробка. І ну, це дуже якось не приваблює. Так само саундтреки в самому серіалі. Вони були, я б не сказала, що їх було багато, але вони були і теж були ніякі. Я просто згадую, як я дивилася серіал Wednesday, і я закохалася у пісні, у взагалі саунди, які були там. То тут просто, ну, цей серіал, наприклад, дуже сильно програє у саундтреках порівняно навіть з тою самою Wednesday, хоча історія Wednesday, вона є набагато слабшою, ніж історія Локвуда. Тому, мені здається, тут дуже сильно недопрацьовано, трохи якось також ці саундтреки не передають потрібну атмосферу, це все дуже сильно упущено. І думаю, хочеться поговорити ще про акторів і загалом каст серіалу. Насамперед, коли я вже побачила трійку головних акторів, себто тих, хто буде грати Люсі, Ентоні та Джорджа, я була дуже сильно засмучена. Якщо Люсі, в принципі, вона відповідала тому, що приблизно я собі уявляла, то Ентоні і Джордж були абсолютно непідходящими, на мою думку. Себто Ентоні був якийсь занадто некрасивим на цю роль, а Джордж був занадто прекрасним, от серйозно. І якось воно взагалі в голові не вкладалося, як можна було б обрати такого красивого Джорджа, тому що хто читав, розуміє, що він в книзі зовсім по-іншому описаний, і картинка не складалась. Але коли я вже побачила перший трейлер, здається, тизер, а тоді вже трейлер, мої враження трішечки, скажімо так, змінилися, тому що якось так Творцям серіалу вдалося перекроїти цих акторів і зробити максимально подібними до тих, які були прописані на папері. І вже в фіналі, коли я вже переглянула серіал, я теж остаточно змінила свою думку щодо головної трійці. Люсі, в принципі, була такою, як я собі уявляла, ну, майже там такою, але, я думаю, дуже складно підібрати точно, як комусь там, якомусь пересічному читачеві, актора, зокрема, підібрати, то я думаю, що акторка, в принципі, дуже вдалою була. Далі щодо Ентоні, ну,
We're Lockwood and Co. You, me, and George.
забираю всі свої слова назад, тому що він був просто неймовірний. Він і круто грав, актор, себто, який грав героя Ентоні Локвуда. Він ідеально пасує просто цьому герою. І ось так, як було в серіалі, ось так я й собі уявляла цього героя. Щодо Джорджа, то тут все-таки моя думка не дуже сильно змінилася, тому що я все-таки досі вважаю, що він занадто красивий для цієї ролі, вибачте мене, актор занадто красивий, тому що у книзі Джордж описаний більш такий, як пухкенький, трішечки десь незграбний, більш дотепний, то у серіалі він був занадто якимось злим і красивим. Мені не вистачило його доброти, душевності, якоїсь саме його харизми, яка була у книгах. Ось це трішечки не той Джордж, який собі уявлявся. Бо, в принципі, характери Люсі та Ентоні мені теж підходили. Ще щодо інших якихось другорядних героїв, то, в принципі, в мене немає якихось таких зауваг. Все було, здається, ніби гаразд, ніби нормально. Мені не хочеться кричати, що, боже, ці актори огидно грали, чи вони не підходять на ті чи ті ролі. Але ще я дуже засмутилася, коли побачила Черепа.
Power cannot stay buried.
Взагалі, Череп – це буде також один з персонажів, я б сказала, навіть головних персонажів цієї серії. Ми про нього будемо детальніше дізнаватися, зокрема, уже з другої книги, власне, і назва книги «Череп, що шепоче». У серіалі, звісно ж, ми теж його побачимо, і він з одного боку візуально виглядав на екрані так само, як я собі його уявляла, але не вдалося передати його характер. Це був абсолютно не той Череп, який створив Страуд у книгах. Зовсім не той. У серіалі ми бачимо його досить таки жорстокого, такий, який просто бажає героям ледь не померти з перших своїх слів. По його вигляду ми бачимо, що він справді дуже щось таке нехороше і моторошне.
В книгах ми розуміємо, що череп справді це привид, який мешкає ось у цій банці. Чому він там опинився, дізнаєтесь, звісно ж, самі. Проте, коли він веде діалог з Люсі, ти розумієш, що не такий він злий, що він має дуже багато дотепних жартів, що він завжди знайде якийсь такий гострий підкол, коли, можливо, і треба, і не треба, і в цьому його особливість. Ось особливість в цьому чорному гуморі. Я настільки сильно кайфувала в серії Страуда від чорного гумору, і саме цей чорний гумор створював ось цей череп, то у серіалі все це було дуже упущено. Я не знаю, чому творці вирішили подати черепа саме так, але це зовсім не той череп, повірте. Але якщо ви читали, звісно ж, ви розумієте, про що я. Мені дуже хочеться вірити, що в наступних сезонах, зокрема, в наступному, точніше навіть, його більше розкриють, покажуть нам його не те що особистість, скоріше характер, яким він може бути, і, можливо, трішечки розкрити його гумор, бо цього разу, цього дуже не вистачило, і це зовсім було мимо. Також багато фанатів саме цієї книжкової серії завжди говорить про якісь стосунки Люсі та Локвуда. Ми бачимо дуже багато якихось незрозумілих натяків і не до кінця розуміємо, що ж між ними там відбувається. Я не хочу дуже сильно спойлерити, що ж там буде відбуватися, але якщо просто загалом якось охарактеризувати стосунки Люсі та Ентоні, то в книгах вони не настільки яскраво, мені здається, прописані і виражені, як вирішили створити це на екрані. У серіалі ми бачимо набагато більше моментів якогось такого незрозумілого зв'язку між Ентоні і Люсі, між тим, що між ними відбувається. На екрані дуже багато хімії між ними. Так, вона така поверхнева, вона зовсім не глибока, але постійні якісь погляди, постійні якісь посмішки, думки героїв, вони завжди просто тримають глядачів в напрузі, і за цим дуже цікаво спостерігати.
Frankly, you're more of a liability than an asset, Lucy.
Так, у книгах цього значно менше, цього не вистачає, ви можете собі десь додумувати. І також, мені здається, це добре, що тут немає таких суперромантичних моментів, себто важлива скоріше історія, важливо те, що відбувається навколо персонажів, їхні взаємини не тільки якісь романтичні, а просто дружні, а тоді вже трішечки можна додати якоїсь там дрібку справді романтики.
Lucy, what's going on? You okay?
Thank you. Get me fired anyway.
You only kept me on because I'm an asset. You were right. The mirror is too important. Now please, please, just get back to being
Власне, в принципі, щодо основного, що я хотіла сказати про цю екранізацію від Netflix Lockwood і Co, я сказала. Загальні якісь мої такі враження, вони все-таки залишаються позитивними, попри те, що я знайшла досить багато мінусів для себе, але можу сказати, що, на щастя, Netflix не спаскудили цей серіал, як би могли зробити. Ми знаємо, як іноді вони бувають, щось знімуть таке, що просто на це дивитися неможливо, то якось з Lockwood і Co сталося, ну, в принципі, це було нормально. Я знаю, що багато людей, які не читали серію, але подивилися цей серіал, вони були захоплені тим. Себто їм дуже зайшла концепція, картинка, аудіо і все інше. Як людина, яка все-таки читала книги, мені не вистачило деяких моментів, але, знову ж таки, це якесь таке моє сприйняття. Можливо, в наступних сезонах багато чого нам привідкриється, творці більше постараються, зроблять ще більше щось канонічне, і я буду, скажімо так, більш задоволена. Але все-таки вони недалеко відійшли від канону, вони більше залишилися при тому, як би це би мало би виглядати. Мені здається, що сам Джонатан Страуд приклав до цього свою руку. Я думаю, що не без того, тому що я часто бачила в нього якісь сторіс, зйомок, він щось репостив, він десь там був. Я думаю, що він як мінімум був якось хоча б трохи занурений оцей процес створення серіалу, у процес зйомок, можливо, у процес навіть написання сценарію. Як мінімум, це хоч трохи відчувалося якась оця його особистість у серіалі, бо іноді дуже часто буває таке, що ти не відчуваєш особистості автора у творінні вже, власне, на екрані. Що ж, а я буду дуже чекати вже на фінальну частину пригод Локвуда та компанії. Я впевнена, що вона буде неймовірною і сподіваюся, що ми вже дочекаємося її цієї весни від Абаби Галамаги. Мені здається, я десь бачила в анонсах, що вона буде таки весною. І тоді ми зможемо повноцінно прочитати всю серію і насолоджуватися вже завершенням. Я думала над тим, чи зняти взагалі якийсь ролик, огляд саме книжкової серії Lockwood і Co. Ще поки не знаю, побачу, як там вийде п'ята частина, чи буде бажання, натхнення це робити, і чи буде взагалі доцільність цього всього. А поки ви діліться обов'язково в коментарях, чи дивились ви серіал новенької екранізації від Netflix, чи читали ви книги Джонатана Страуда, зокрема агенцію Lockwood і Co. Як вони вам? Тобто, якщо ви читали чи дивилися, що вам сподобалося більше, якщо ви дивилися, чи хочете ще прочитати, і чи, якщо не дивились, не читали, чи цікаво було б вам познайомитись з цим таким фентезійним світом. Чекатиму на ваші коментарі, знову ж таки нагадую за вподобайку цьому ролику, підписку та дзвіночок. А зараз бажаю вам гарного дня, мирного неба та зустрінемося вже найближчим часом у наступних роликах. Всім па-па!